Так, відступити. Яка це конса? Тройка, да? Тройка, в принципі, в принципі, нормально, да? Тройка не так вже й погано. Давай сюди. Wait. Сюди. Цього відманимо сюди. Цим стрельнемо. Ой, зудачку як. Ой, божечко ти мій милий. Ух, сюди. На. Так, то є живіше всіх живих, да? Сильно, сильно це сталося. Мораль імба. Мораль імба. Так, давай сюди, да? Цей сюди. Цей wait, цей сюди. Цей стріляє. Ще разочок. Ух ти як. Ух ти, як лупиш мені, глянь на нього. Давай ось так, да. Ось так. Вниз. Wait, вниз. Wait, стріляємо. Угу. Ну тут треба закривати, да. Інакшого виходу нема. Будемо закривати. Тут масло даємо, да. Тут всі живіше всіх живих. Так, тут чотири може втанчити, да. Давай ось так. Ось так. Ось так. Ця аж сюди полетить, да? Через wait. На нахуй. Давай тобі стрілочку йобнем. Опа, добре, кого ти вдарило? Розумник. А, а скільки стрілочка вдарить? Три, да? Три стрілочка вдарить. Давай ось так. Ось так. Ось так. Опа, easy. Easy win, да? Блядь, треба масло ще одне кинути. Щось не відчув, да? Щось геть невідчутно.